Сьогодні ми робимо все, щоб солдати мали повноцінне харчування, і це харчування здійснювалося в місцях, які привабливі для вас, які комфортні, які естетично оздоблені. Командуванням Національної гвардії було прийнято рішення виділити кошти, провести ремонт в цій їдальні і до нового року дати вам можливість почати там харчуватися. Дякуючи тісній співпраці з організаціями, з вашими командирами, дане завдання було виконано. Сподіваюсь, дана їдальня вам сподобається. Ви будете підтримувати в ній зразковий внутрішній порядок, отримувати задоволення від того, що ви там харчуватиметесь. Ну і ваша служба буде більш результативною і кращою.
У 2016 році командування Національної гвардії України провело пілотний проект у військових частинах щодо харчування особового складу стравами на вибір. Зібравши позитивні відгуки від всього особового складу частин, яких проводився цей пілотний проект, ми запровадили уже у всіх частинах Національної гвардії харчування стравами на вибір.
Дозвольте подякувати Олександру Миколайовичу з результативною роботою нашою сумісною, висловити надію, що ми і далі будемо продовжувати таку роботу. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Да.
Як ви ставайте? Нова система харчування, яку ми запровадили у військових частинах у 2016 році, дає змогу кожному військовослужбовцю вибирати страви на вибір за своїм смаком. На сьогоднішній день ми можемо запропонувати військовослужбовцям Національної гвардії вибирати страви, дві страви перших на вибір, дві других страви на вибір, два салати на вибір.
Так, у мене був на вибір суп, борщ, плов, гречка з м'ясом, салати були на вибір, борщ, такий, як у мами вдома. <laughs> Моя думка, ну так як я попав зразу сюди, то в армії кормлять добре.